Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив програми «Тясмин». Тиждень, що минає, був насичений урочистими та святковими подіями. 1 жовтня Сміла від Городищенського краю прийняла обласну естафету «Черкащина віхи 60-річної історії». Символічний рушник та альбом бачили і наші кореспонденти. Урочиста церемонія відбулася у міському будинку культури 1 жовтня. На головну сцену міста піднялися заступник міського голови Юрій Студанц, почесний громадянин Сміли, ветеран Великої вітчизняної війни та праці Іван Гребеньков, керівник народного аматорського хору ветеранів війни та праці будинку культури Діна Осадча, голова молодіжного активу міста Ігор Чернай та від Городищенського району заступник голови районної ради Микола Панчишин. Вони виконали почесну місію передачі символічно кількаметрового рушника та альбому. На церемонії передачі естафети також відзначені шановані у Смілі люди, які зробили значний внесок у розвиток нашого міста, уславили його своєю працею та здобутками. Урочистий захід прикрасили виступи талановитих колективів та аматорів сцени. У фоє можна було оглянути виставку народних умільців Сміли. Учасниками обласної естафети на честь 60-річчя створення Черкаської області є 20 районів. За її підсумками створять ілюстроване інформаційне видання з максимально повним висвітленням досягнень усіх районів Черкаської області, яка була утворена 7 січня 1954 року. Естафета завершиться 4 грудня у Черкасах. Завтра у працівників освіти професійне свято, але вітання на їх адресу лунають вже кілька днів поспіль. Першими подяку вчителям за їх працю висловили керівники міста та району на урочистостях в міському будинку культури. Від міської влади і міського голови Вадима Решетняка його заступник Петро Некос висловив щирі побажання і вдячність за вчительську працю, вручив багато нагород. Колективи навчальних закладів, педагогів відзначено почесними грамотами виконавчого комітету міської ради, подяками міського голови. Вітаючи працівників освіти, Петро Некос наголосив, що освіта Сміли славиться висококваліфікованими кадрами, вагомими здобутками учнів та педагогів. На нинішньому етапі спільне завдання міської влади та галузі освіти вирішити блок питань, окреслених у соціальних ініціативах президента України, одна з яких – діти – майбутнє України. Особливу роль відведено підтримці обдарованої молоді, адже 2013 рік президент України оголосив роком дитячої творчості. Також започатковано програму «Інтелектуальне майбутнє України». Із словами подяки до колег за внесок кожного у справу виховання та навчання учнів, відданість педагогічній професії звернулася начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова. Вона презентувала книгу «Пошани портрети сучасниць» із фотографіями передових успішних жінок України. На сторінках цього престижного альбому розміщено портрет Тетяни Карло, директора школи номер 3 колегіуму, та інформацію про колектив, який вона очолює, його співпрацю з міською владою у напрямку навчання та виховання дітей. Екземпляр книги передано міському голові Вадиму Решетняку. Вадим Володимирович та його заступники Петро Некос, Юрій Студенц та Олександр Головченко Також нагороджені дипломами за творчий внесок у формування та розвиток особистісного потенціалу підростаючого покоління, активну підтримку молоді та сприяння розвитку освітньої галузі міста.
Без вас, учителів, вихователів, ніколи й нікому не обійтися. Таке ваше покликання і така ваша доля одвіку. Настільки висока, настільки ж важка і відповідальна, і невимірно вдячна. Шановні присутні, хочу висловити слова щирої вдячності за вашу благородну невтомну працю в ім'я наступних поколінь.
Багатьох працівників освіти відзначено грамотами Департаменту освіти і науки облдержадміністрації та дипломами різних установ та організацій. Від галузевої профспілки вручила нагороди голова міської організації профспілки працівників освіти і науки України Наталія Сташенко. Концертною програмою привітали вчителів творчі колективи та виконавці. На сцені виступили працівники культури, освіти та творчо обдарована молодь. Найкращі побажання від керівництва районної державної адміністрації, районної ради передав учасникам урочистостей перший заступник голови райдержадміністрації Віктор Золотоверхій. У вітальному слові відзначалося, що в останні роки освіта Смілянщини посідає гідне місце на теренах Черкаського краю і є впевненість в тому, що колектив освітян району і надалі буде гідно нести високе звання кращого вчителя, кращого вихователя, кращої школи. За сумлінну працю, професійні досягнення, впровадження сучасних методів навчання керівників закладів, вчителів, інших працівників нагороджено почесними грамотами та подяками. Низку привітань продовжив заступник голови районної ради Микола Половинка. Працівникам освіти вручено також нагороди від Департаменту освіти і науки, обласної державної адміністрації, обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, галузевої профспілки та багато інших. Цього дня на сцені виступили учні та педагоги, сільські аматорські колективи. Подарунком від районної державної адміністрації та районної ради став святковий концерт за участю колективу «Росава» Черкаської обласної філармонії. Освіта є пріоритетною галуззю в життєдіяльності міста, зазначалося на прес-конференції в міському управлінні освіти, молоді та спорту. Її учасники розповіли про основні завдання педагогічних колективів, досягнення та акцентували увагу на плідній співпраці освітньої галузі з міською владою. Майже 1,5 мільйона гривень міська влада виділила на капітальний ремонт шкіл номер 1, 10, 15, школи номер 3 колегіуму, дитячих садочків номер 1 та 2 та інших навчальних закладів. Керівники міста з розумінням поставилися і посприяли у вирішенні таких актуальних питань, як реконструкція систем опалення, заміна вікон тощо. Кошти використано у ході підготовки до навчального року. Як зазначила начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова, навчальні заклади разом із міською владою, батьками та учнями виконали значну роботу щодо зміцнення матеріально-технічної та поповнення методичної бази, створили умови не лише для успішного, а й якісного навчання учнів та комфортного викладання предметів учителями. В освітній галузі міста нині більше тисячі педагогічних працівників. Цього навчального року перед ними окреслено важливе і відповідальне завдання – впровадження нових державних стандартів освіти. Щоб його виконати, є кваліфіковані кадри, відповідні умови, забезпечення та напрацювання.
Відбулося чергове засідання колегії районної державної адміністрації. Провів його голова райдержадміністрації Василь Бугаєнко. На порядку денному стояли актуальні питання сьогодення. Минулого понеділка, 30 вересня, під головуванням голови райдержадміністрації Василя Бугаєнка відбулося чергове засідання колегії районної державної адміністрації. Насамперед Василь Васильович привітав колишнього начальника фінансового управління Олександра Лисенка з призначенням його на посаду заступника голови районної державної адміністрації. Учасники засідання розглянули низку важливих і актуальних питань, зокрема про використання бюджетних коштів сільськими радами району. З інформацією виступила заступник начальника фінансового управління райдержадміністрації Любов Рак. Про хід підготовки підприємств, установ та організацій до роботи в осінньо-зимовий період проінформував начальник відділу розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства райдержадміністрації Олександр Сорока. На сьогодні, запевнив він, всі дошкільні, лікарняні заклади та загальноосвітні школи готові до роботи в осінньо-зимовий період. Начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації Володимир Данильченко детально проінформував про стан виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Він зазначив, зокрема, що в районі мешкає 137 малозабезпечених сімей. Доходи кожної з них до кінця 2013 року зростуть в середньому на 423 гривні. У районі успішно реалізовується започаткована президентська програма для обдарованих дітей. Для заохочення учнівської молоді запроваджено щорічну стипендію районної ради для творчо обдарованих учнів. Розпочато підготовку до проведення національного турніру шкільних баскетбольних команд Євро-2015. На засіданні озвучено ще одну приємну новину. В стаціонарному корпусі Центральної районної лікарні імені Софії Бобринської відкрито другий соціальний аптечний пункт комунального підприємства «Фармація» за програмою «Медичний кошик». Із кожного з обговорених питань ухвалено відповідні рішення. Початок жовтня ознаменований багатьма святами. Серед них особливої уваги заслуговує і День ветерана та людей похилого віку. Серед літніх людей є такі, для яких за волею долі домівкою став Ротмістрівський будинок-інтернат для громадян похилого віку. Із вітаннями та подарунками до них з нагоди Дня людей похилого віку завітали голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко, керівники районного управління праці та соціального захисту, територіального центру, сільської ради, інших установ, у тому числі обласних. Передусім гості висловили щиру вдячність мешканцям інтернату за те, що свого часу вони зробили для держави, перемігши у війні, відбудовуючи країну, переживши голодомор та інші негаразди, за те, що зробили все можливе для того, щоб нинішнє покоління мало можливість жити і працювати в мирний час. Як зазначили гості, нині більше 400 тисяч жителів області отримують пенсію, більше 60 тисяч – ветерани війни. Із 32 тисяч жителів Смілянщини майже 15 тисяч – люди, які потребують опіки. У виступах наголошувалося, що за діяльністю будинків престарілих, за тим, як тут дбають про літніх мешканців, органи влади здійснюють посилений контроль відповідно до соціальних ініціатив президента України. Зустріч у день свята не обмежилася вітаннями і подарунками. Керівники цікавилися умовами життя і побуту у будинку-інтернаті для громадян похилого віку. Була нагода відверто поспілкуватися, обговорити питання, що нині хвилюють, висловити побажання та пропозиції. Навчатися ніколи не пізно.
Цю життєву істину підтвердило відкриття університету третього віку у селі Балаклея. У ньому розпочали навчання перші 23 слухачі. Перших студентів привітав голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко. Від районної влади Василь Васильович вручив подарунки і наголосив, що держава нині приділяє особливу увагу до літніх людей. На цьому роблять акцент соціальні ініціативи президента України. А одним із прикладів такої турботи на Смілянщині є відкриття університету третього віку. Серед почесних гостей урочистої лінійки також були депутат обласної ради Юрій Сегеда, голова сільської ради Олена Ковальська, керівники та представники інших районних установ та організацій. Вони висловили щире захоплення людьми, які у поважному віці вирішили вступити в університет. Нинішні першокурсники – це ветерани праці села Балаклея. Вони навчатимуться на історико-краєзнавчому факультеті, ознайомляться з історією рідного краю та свого села від найдавніших часів до сьогодення. Матимуть змогу розширити коло спілкування. Водночас, маючи за плечима величезний життєвий досвід, передаватимуть його молодшому поколінню. Як зазначила ректор університету, директор територіального центру Галина Кравченко, форми навчання будуть найрізноманітніші – лекції, бесіди, екскурсії, мандрівки. Університет третього віку розмістився у приміщенні Балаклеївського музейного комплексу, адже тут є відповідна база та умови для вивчення історії та краєзнавства. Викладатимуть предмети представники територіального центру, вчителі історії, працівники відділів культури, туризму, соціального захисту та місцеві науковці. Річний курс розраховано на 72 години, після чого кожен слухач отримає сертифікат. А нині кожному вручено відповідний документ про зарахування до університету третього віку з красивою назвою «Золото осені». Як годиться, на такому святі пролунав перший дзвінок.
Не випадково кажуть, що секрет довголіття у повазі до старшого покоління. І я думаю, що в нашому районі, коли інколи запитують, чиї вони літні люди, ми можемо з впевненістю казати, що літні люди наші. Ми все робимо для того, щоб продовжити їх життя, щоб вони реалізували себе навіть в такому статусі, статусі ветерана, пенсіонера.
Свято мікрорайону відзначили жителі Малої Яблунівки, одного з найбільш мальовничих куточків нашого міста. Дружню і родинну атмосферу цієї події відчули і актори наступного сюжету. Господарі місцевих садиб, серед яких багато народних умільців, в осінній барві осені гармонійно вписали виставку дарів природи та власноруч виготовлених виробів. Вкотре була нагода переконатися, що талановиті і працьовиті майстри Малої Яблунівки можуть творити дива з абсолютно простих на перший погляд речей і матеріалів.
Ми бачимо сьогодні багато людей, наших майстринь, які прийшли сьогодні показати свої роботи, прийняти участь у нашому святі. І ось сьогодні я представляю цю вазу з гарбуза, я її зробила, і хочеться, може, вона не така чудова, але ж вона зроблена від щирого серця.
Ця алея краси і гармонії вела у святкову залу. Господарі мікрорайону щиросердно із запашним короваєм зустріли на сцені першого заступника міського голови Михайла Коваленка, який від імені міського голови Вадима Решетняка, депутатів міської ради, виконавчого комітету побажав усім, щоб у родинному колі завжди була злагода, щоб усі були здорові та щасливі, щоб нікого не забував достаток. Головам кварткомів, активістам громадського життя Михайло Вікторович вручив подяки міського голови та відзначив жителів мікрорайону за усі добрі справи. Уклінно і вдячно згадали присутні ветеранів, довгожителів та багатодітні родини. Слова побажань межувалися із концертними номерами. Свою творчість продемонстрували творчі колективи та об'єднання клубу Малої Яблунівки «Талановита молодь». На сьогодні це вся інформація. У вихідні подякуйте своїм вчителям і знайдіть час потурбуватися про літніх людей. З побажаннями добра і любові творчий колектив програми «Тясмин» прощається з вами. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua.